Білорусі є такі паралельні проблеми з Україною. Ну, у нас це якби минає. В общем, раніше, коли хто переїжджав жити з сіл, з вьосток, вьостка, да? З вьосток в міста, в города, соромилися розмовляти українською мовою. Сразу все начинали разговаривать на русском языке. Ну, це вже минуло, у нас такого вже немає. Завдяки
Дело не в этом. Дело в том, что, допустим, человек уехал из деревни, но деревня из этого человека никогда не уедет.
І в нас сказали, якби Янукович із Донбасу вийшов, на Донбас із Януковича ні.
Да.
Бабуся та онук. Хто буде уважно слухати текст від самого початку і до самого кінця, до того, врешті-решт, може перейти саторі. Іван був з Вінницької області, водив напувати худобу за село, але доля мала свої пристрасті, і його до столиці занесло. Вона була прекрасна шполяночка. Шполяночка — це дівчина з міста Шпола Черкаської області. Вона була прекрасна шполяночка, ось оса осу осину, і там у друга була п'яночка. Так Іван покохав Христину, вона навчалась в інституті, була дуже вумна, знала похідні в інституті і в планетарій ходила у вихідні. Іван був хлопець роботящий, він на заводі танки виробляв, він токар був із всіх в цеху найкращий, дошку пошани завжди прикрашав. Виходь за мене, Христю, заміж, тобі навік я обіцяю бути, не вийду я за тебе заміж. Я про це не хочу навіть чути, але не на того ти попала, віриш. Іван характером був хлопець упертий. Або під вінок ти зі мною підеш, або краще мені тоді вмерти. Гірко, гірко, кричали п'яні гості, дай вам Боже щастя, многая літа. Музики змовкли, і тільки десь о 6 в кімнаті молодих не стало світла. Мати збирала ковбаси і сиру, мати проводжала діток до столиці. Станемо ми, мамо, на чергу на квартиру, дай-но на прощання напитися водиці. Так все сталося, як і гадалося, все відбулося належним чином. Слава Богу, хотілось, слава Богу, моглося. На весну Христина принесла сина, 3800 назвали Андрієм. Знову мати збирає ковбаси і сиру. Христина посміхається, Іван радіє, як ураз підійшла черга на квартиру. Хлопчик підростав до наук придатний, вивчав комп'ютер і англійську мову. Чемний був і акуратний. Як там у школі? П'ятірка знову, літо, канікули.
Літо, канікули, весела пора, телеграма, будь ласка, розпишіться, ручка. Іванку Христенко, а чи не пора показати мені мого онучка? Їхали на поїзді і на автобусі, сірими грунтівками пилюки наковтались. Вона вже на порозі, біжи, синку, до бабусі. Іванко і Христинка з матір'ю вітались. А ти чому мовчиш, любий мій онучку? Тобі ж, малятко, козацька я кров є, я молочка налью тобі повную кружку. Здравствуйте, бабушка. Как ваше здоровье?